Брати, сестри, дорога родина, всі, хто прийшов на це місце, я по-особливому вдячний вам, що ви приїхали, прийшли, щоб нас підтримати в цей нелегкий час, поспівчувати нам і попросити Бога, щоб Господь нас потішив і надихнув нас на подальше життя, жити, жити, стати, щоб гідно прожити це своє життя і мати там зустріч в небі з нашим Господом, де спочила наша мама. Вона з ним зустрілась, і я вірю про це, що вона, вона радіє там, і вона завершила свою земну дорогу. І залишила для нас цей прекрасний приклад своїм життям, як необхідно служити, ходити перед Богом. Вона дійсно, брати і сестри, знаєте, не то, що ходила перед людьми. Це є особливий дуже фактор жити так, щоб люди були, знаєте, ну, не притикалися, скажімо, через мене, це одне. А ще головніше ходити перед Богом. І ось, ви знаєте, так аналізуючи її життя, я бачу, що якраз мама, вона вибрала ходити перед Богом. Слава Богу. І ви знаєте, вона показала цей приклад для нас. Що я хотів сказати, я не буду багато говорити, коротенько, і зачитаю цей некролог, що мамі вдалося збагнути цю внутрішню красоту, бути, знаєте, мовчазного і кроткого духу. Вона проявила цю красоту внутрішню. Вона показала нам для дітей, наскільки це є важливо. Слава Богу. Ви знаєте, що мама, вона, коли я пригадую своє дитинство, вона завжди вона старалася оминати всякі конфлікти. Вона не старалася доказати свою правоту, але вона все адресувала в руки Бога. Вона мала надію. Слава Богу. І ви знаєте, що коли ми так виростали в сім'ї, ми мали довге холостяцьке життя. Але я так дивлюся, що дійсно в неї завжди було що нам дати їсти. Навіть коли ми приїжджаємо пізно з дому, чи з евангелізації, чи ще з якогось служіння, вона ніколи не казала, що йдіть собі там щось шукайте. Вона каже, там все є приготовлено. Вона завжди була охайною, гарно вдягалася, вона любила чистоту, порядок тримати в домі. Вона була дійсно прикладом для нас. Вона любила Бога і нас навчала. Слава Богу! Я хочу зачитати цей некролог про нашу маму. Торчило Лідія Павлівна народилася двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Україні, в Рівненській області, в селі Будимля, в сім'ї Павла та Ганни Надольських.
Вона була четвертою дитиною сім'ї. Лідія з дитячих років була старанною і працьовитою. З ранніх років полюбила Господа і присвятила для нього все своє життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вступила в заповіт з Господом через акт водного хрещення. Була щирою християнкою і прикладом для оточуючих людей. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вступила в шлюб з Миколою Торчило. Разом у них народилося п'ятеро дітей – Анатолій, Ніна, Віталій, Петро та Володимир. З малих років привчала дітей до праці, а особливо, щоб усі любили Господа і присвятили для Нього своє життя. В сім'ї завжди лунав спів на славу Господа. Мама дуже любила пісні про небо і завжди просила, щоб іще і ще співали. Наша мама дуже любила приймати гостей. На вихідні завжди готувала багато смачної їжі і завжди хотіла, щоб хтось зайшов до них на обід. Бути гостинними навчала своїх дітей. Коли діти повиростали та поодружувалися, тепло і любов передавала для зятя Михайла і невісток Софії, Марійки, Томи, Таїси. В вересні двохтисячного року сім'я переїхала на проживання у Сполучені Штати Америки, штат Огайо, в Гартвілл, де прожили до дві тисячі двадцятого року, а потім переїхали в штат Кентакі, де вже на той час проживали троє молодших синів із сім'ями. Родина наповнилася онуками, а згодом і правнуками. У них народилося тридцять два онуки та тридцять шість правнуків, яких дуже щиро любила і благословляла. Внуки і правнуки згадують, як бабуся завжди пригощала дуже смачною їжею. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року при люблячому чоловікові, дітях і внуках в п'ять тридцять після обіду в мирі і в спокої Лідія Павлівна Торчило перейшла до вічних осель, до Господа, кому присвятила своє життя. Нам буде дуже не вистачати її посмішки, особливо її молитов і порад. Ми будемо згадувати її як люблячу дружину і турботливу маму, бабусю, прабабусю та щиру і стійку християнку. Але в нас є ще тато. І тому естафету віри, яку передали нам наші батьки, передамо нашим дітям, щоб ми всі були вірні нашому Господу і зустрілися з нашими рідними в небі. До зустрічі в небі. Слава!